Михайло Москалюк на псевдо Спартан вступив у ряди ОУН в 39-му році. В 41-му році увійшов до батальйону «Нахтігаль» під командуванням Романа Шухевича. Пізніше вступив до лав Української допоміжної поліції, бився проти радянських партизан в поліських лісах, був поранений і втратив око. Через конфлікт з німцями Спартан з підлеглими переходить до УПА, з 44-го очолює сотню і разом з командиром військової округи Говерла Твердохлібом на псевдо Гром переходить на Коломийщину. З 46-го до 49-го військовий референт Коломийського надрайонного проводу, з 49-го референт пропаганди цього ж району. Сотня Спартана 40 разів потрапляла у вороже оточення, але щоразу пробивалася і продовжувала боротьбу. В МДБ за голову Спартана була призначена винагорода 500 тисяч. В лютому 50-го схрон Спартана був оточений чекістами. Щоб уникнути полону, він з дружиною застрелилися. Місце поховання невідоме, лицар бронзового хреста бойової заслуги УПА.